Чому тілесні практики допоможуть тобі вивільнити більше енергії? Уяви, що моя маска для сну — це якась емоція, якесь почуття, яке ти колись собі забороняла проживати, забороняла щось робити, якусь дію, тобто взагалі була якась заборона, критика цього, те, з чим зараз, наприклад, некомфортно стикатися або некомфортно робити. І ось кожного разу, коли, наприклад, ти відчуваєш це, твоє тіло, воно стримує цю емоцію, воно ховає її від інших, щоб ти не була вразливою, щоб ти з цим не стикалася. І за допомогою цього стримування, коли ми в собі подавляємо, зжимаємо, утворюється такий м'язовий блок, такий зажим. Він може бути в горлі, як ком в горлі, наприклад, часто хто відчуває, або в плечах, чи там в інших частинах тіла, будь-де. І ось кожного разу, коли ти з цим стикаєшся, твоє тіло, воно затискає його більше і більше. І воно накопичується, якщо це не вивільняти різними техніками, або хоча б не давати собі можливість проживати ці емоції. Коли ти займаєшся тілесними практиками і робиш якісь з цих вправ, то тіло, воно розслабляється і емоція, вона просто вивільняється. Тобто для тіла вже не треба тримати її, не треба стільки направляти енергії і зусиль на те, щоб це втримати. І ось ця енергія, яка була затрачена на те, щоб тримати цю емоцію, вона вивільняється. І надалі, в майбутньому, для тіла не потрібно витрачати на це свою енергію.